Новий обмін полоненими, зокрема хворими та важкопораненими та молодших за двадцять п'ять років. Таким є результат переговорів між українською та російською делегаціями в Стамбулі. Водночас домовлено про обмін тілами загиблих в форматі шість тисяч на шість тисяч. Зустріч тривала трохи більше години. На переговорах сторони обмінялися меморандумами із умовами припинення вогню та завершення війни. А також Росія, наша делегація, передала список українських дітей, яких потрібно повернути. Це друга зустріч у такому форматі. Попередня була шістнадцятого травня, і її результатом став обмін у форматі тисячу на тисячу. За перебігом переговорів у Стамбулі стежить кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх. Можемо наживо розпитати всі подробиці. Вітаю, Наталю. Тож, про що таки вдалося домовитися сторонам, ну і як наші представники оцінюють результати цієї зустрічі? Тобі слово.
Ukrayna ve Rusya arasında yeniden başlaması vesilesiyle
Так, вітаю, Соломія. Ну, буквально щойно ми вийшли із прес-конференції членів української делегації.
izleyerek sözlerimi da vurgulamak isterim. Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler de atacağımız adımlar noktasında hep
Дійсно, ці переговори тривали трохи більше години, і результати певні є, втім, ну, можливо, доволі скромні. Чому так? Оскільки російська делегація справді анонсувала свій документ, свій меморандум, однак до початку переговорів так і не спромоглася надати її українській делегації. І очільник нашої делегації, міністр оборони Рустем Умєров, дійсно підтвердив, що росіяни передали через Туреччину їм цей документ просто під час уже зустрічі, власне, під час переговорів. Ну, тобто, очевидно, що такий от спрямований це був крок. Українська делегація тепер бере певний час на ознайомлення з цими російськими пропозиціями. Це буде приблизно тиждень. Що стосується українського документу, українських пропозицій, то вони були відомі заздалегідь, вони були відомі навіть пресі. І основний такий пункт із українського боку, він залишається дійсним. Це, власне, безумовне припинення вогню на суші, в повітрі і на морі. Рустем Умєров каже, щонайменше на тридцять днів. І, ну що, цікаво, що російська делегація на це, власне, не погодилася і над цим пунктом далі працюватимуть, як кажуть, експертні групи. Втім, дійсно є ще один результат саме з гуманітарної сфери. Як ти вже, Соломія, сказала, це фокус на окремих категоріях військовополонених, яким, яких хочуть обміняти. І тут підкреслюють, що йдеться не так про конкретну цифру, це ще невідомо, як саме про категорії цих людей, яких хочуть обміняти. Тобто це важко поранені, також це молоді бійці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Йдеться також про обмін тіл загиблих. Тут звучить сума шість тисяч. Українська сторона також підтвердила, що наполягає на поверненні депортованих дітей.
Тут не досягнуто якоїсь конкретної домовленості, на жаль. Українська сторона передала росіянам список, як кажуть, із кількох сотень імен і кажуть, якщо росіяни дійсно налаштовані конструктивно, то, власне, ну, важливо, щоб вони на це відреагували. Якщо ми маємо пряму мову Рустема Умєрова, от особливо чому так важлива перемир'я, я пропоную це послухати.
Кілька днів тому ми поділилися нашими документами з російською стороною, але до сьогоднішнього дня від них не було жодної комунікації щодо їхнього документу. Лише під час сьогоднішньої дискусії росіяни передали свій документ нашій делегації. Наші команди матимуть тиждень на ознайомлення з документами, після чого ми зможемо скоординувати подальші кроки.
Я підведуся зараз, добре. Ну і ще українська сторона наполягає, що всі ці перемовини, власне, мають сенс тільки тоді, якщо дійсно є перспектива зустрічі очільників обох країн, оскільки тільки вони, власне, можуть приймати рішення, а не той рівень російської делегації, яку росіяни відправляють сюди до Стамбула. Я нагадаю, це очільник російської делегації Володимир Мединський, радник Путіна, і навіть вже в Вашингтоні звернули увагу, наскільки це низьке представництво. І Україна запропонувала вже до кінця цього місяця провести зустріч на вищому рівні. В ідеалі ще буде присутній також американський президент, американська сторона. Будь ласка, пряма мова, що про це сказав Рустем Умєров.
Ми пропонуємо російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця з двадцятого по тридцяте червня. Це має вирішальне значення для досягнення прогресу в переговорному процесі. Ми вже дуже давно говоримо Росії, що ця війна повинна закінчитися, і весь світ підтримує нас у цьому. Ми закликаємо до реальної роботи, щоб покласти край цій війні.
Ми закликаємо до
Тож от про такі результати прозвучало щойно. Ми не маємо наразі деталей про кількість військовополонених, коли може бути цей обмін. Тобто зараз дійсно працюватимуть експертні групи, а вони верифікуватимуть імена, вони збиратимуть списки. Ці деталі ще будуть зрозумілими. От ми коли виходили із зали, де пройшла прес-конференція Рустема Умєрова, туди принесли російський прапор, тож очевидно, що зараз якісь деталі ще підуть і з російського боку. Ну і коротко ще скажу, що надзвичайно складні умови роботи були сьогодні тут у Стамбулі. Дуже велика кількість російської преси, нагнали дуже багато їхніх пропагандистів, які влаштовували просто неймовірний хаос. І Рустем Умєров навіть з першого разу не зміг озвучити свій стейтмент, оскільки це були крики, тиснява, абсолютний хаос. Турецькі організатори, на жаль, не могли організувати цю зустріч на якомусь такому рівні, щоб все ж таки можна було працювати. Тож От, от така от дійсно атмосфера дуже, знаєте, впало це в око. Тобто фізично, навіть фізично важко було дістатися, ну, просто умовно місця проведення прес-конференції чи там а, десь пройти. Отакі от перші результати, дуже короткі перемовини. Очевидно, що росіяни а, мали на меті а, якби не досягати якихось конкретних результатів щодо припинення вогню. Та, тож чекаємо наступних деталей і чи можлива все ж таки буде зустріч на найвищому рівні в кінці червня. Соломія.
Так, всі ми дуже чекаємо. Про перші результати зустрічі в Стамбулі української та російської делегації розповіла нам кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх. Вона стежила за цією подією. Ну і всі подробиці якраз ми мали можливість почути зараз.